Тарарарам! <laughs> Тарарарам! Так, у нас буде розпаковочка, то, що ми понакупляли. Коротше, наша коляда вмістилася в ось такому от величезному кульочку. Кароліна вибрала собі mini-mini brands supermarket, тут такий величезний.
Чуєш? Supermarket mini brands, а, але, але, на жаль, нас не попалося такого.
Що там? Такого не попалося? Ну дивися, тут пише, що тут буде п'ять міні-сюрпризів. Тобто може ще щось попастися дуже класне. У нас є, от дивись, великий supermarket. Буде виглядати ось так, і його треба буде нам скласти. Бачиш? І до цього supermarket ще йде п'ять суперсекретних в нас іграшок. Ну не знаю, їди якоїсь класної. Ми зараз розпакуємо і дізнаємося, які в нас п'ять штучок попалися. Давай подивимося, що ще ми там накупляли. Що тобі ще за коляду вийшло? Так, ось такі от наклеючки в нас е, вийшли. Puffy Sticker три D Playhouse. Дивіться, тут там у нас така от ферма і має чотири вона кімнати. В ній потрібно розклеїти ось таких от котиків, всяких песиків, корівки є. І це три де малюнки. Коротше, побачимо потім. Взяла такі от, бачите, органічні жувачки. Тут, бачите, все перекреслено, тобто немає ні цукрів, ні нічого. Вони досить корисні. Купили ще, ну як, для Кароліни Королеви купили, дивіться, з коронами шкарпеточки, навіть корони є зверху. Потім їх приміряємо. Мегапак Тік-так! Величезний, дивіться, Apple Soft. Такий е, кисле яблучко. Це реально велика пачка, величезна, саму більшу, яку знайшла, таку і взяла. Ще одні шкарпеточки Каролінка вибрала собі, дивіться, з бджілочками всякими, там сонечками. От, і що ми взяли?
Це пластир.
Пластир. Пластири отакі от прикольні взяли з Hello Kitty. Каролінка дуже сильно їх любить. Ну, якщо навіть ми поранимося, ми можемо їх приклеїти. А якщо не поранимося, то можемо брати якісь ігри і приклеювати лялькам, правда?
Угу.
Або роботам, або діностерам, або моджіпопсам, або міні-брендсам.
Угу. Добре. Добре.
<laughs> Добре, коротше, понаклеїмо. Ось така от у нас мега пачка вийшла. Ну, я можу сказати, Кароліна багато наколядувала. Перший раз пішла і перший раз тільки наколядувала. На другий рік ти маєш вивчити якусь дуже мега супер-пупер довгу коляду і, напевно, наколядуєш ще більше. Ще на більше іграшок. Все. Це в нас закінчився пакет, Антошка. Тут були ням-няшки, бачиш, пише, ням-няшки. Ми дістали ням-няшечки. І з іншого боку, всі мрії. Всі мрії здійснилися в тебе?
Угу.
Молодець. Значить, ти була дуже чемною і гарно наколядувала.
От, а ви що за коляду купили? Ану, напишіть в коментарях. Інтересно почитати. А ми зараз будемо відкривати mini brands supermarket і дивитися, що в нас там попалося. Тому що в Кароліни вже така величезна колекція від міні брендів, що ми будемо їх виставляти всіх по поличках і бавитися тепер в магазин не просто так тим касовим апаратом, а в нас вже буде касовий апарат і всі ці полички в mini brands.
Чуєте? Чуєш? Спочатку ми не будемо складати у, у це, а будемо, а будемо дивитися на п'ять штучок у цих вот, е, ну, цих вот продуктів.
А що? Угу. А, ми спочатку будемо розпаковувати п'ять е, фуді, що в нас попалося у цих міні-брендсики.
Таке п'ять штучок.
Тільки тут щось у нас зломане. З цього боку хтось їх надірвав. Я надіюся, ніхто звідси нам не дістав наших цих міні-брендців. Бо тут можна, здається, легко витягнути їх. Ого. Ну, коротше, ми зараз подивимося. Щоб там не було ніякого грабіжника в такій полосатій футболочці. Хто міг в магазині це потягнути? Хм. Ні, поки що хай буде запаковане, зараз ми відкриємо і подивимося, перерахуємо, чи їх є п'ять. Так, давайте ми оце відкриємо.
Два.
Рахуй. Що це? А, це, це взагалі якісь пакетики. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім пакетиків.
Вісім, дев'ять, десять, одинадцять.
Дев'ять, десять, одинадцять. Так, тут... Ого, в нас є ще наклеєчки, дивись. Дуже багато всяких наклеєчок, значить їх треба буде десь там приклеїти. У нас є книжка «Supermarket» від міні-брендів. Ага, як її складати і де що клеїти. Це інструкція. Так, і в нас... Ой, це ще не все. Дивися, ще є дванадцять. Ого, велика є така, тринадцять. Все, більше нічого нема. тринадцять в нас коробок, так?
Йома!
Йо-майо, дивіться, скільки всього має бути. Ого, тут ще має бути корзина. Клас, прилавок. Ну, коротше, зараз ми це все розпакуємо і будемо складати. Давай?
А давай почнемо з того.
Ну, давай, починаємо з того. Розпаковуй, розривай ту коробочку і подивимося, що в нас там попалося. Ого! І в нас попалися зразу якісь... Що це в нас? Боби від Heinz, Dum-Dums, якісь жилеючки, печеньки Fridays. У нас, здається, таке щось було. І ще в нас попався Heinz. Все, що тут було, та?
Так.
Більше там нічого нема.
А тепер, а тепер оце хоч.
А ну, їх, здається, п'ять мало бути. Давай, розпаковуй наступну. Що в нас попалося?
Добре.
Ану, висипай їх сюди. Ого, а тут там в нас попалися, дивіться, всякі детальки, ми з них зараз будемо складати. Це майже як конструктор Лего. Так, давай наступну.
Тепер оце.
Ну, давай, розпаковуємо. Ми, коротше, вирішили все розпакувати, подивитися, що там є. А далі ми будемо вже складати по інструкції. Угу. Ой, так порозсипала. Так, оце в нас якийсь прилавочок. Коротше, ми поставимо оце сюди, щоб воно ніде не погубилося.
Ого! Нічого собі, якийсь прилавок, чи що це в нас? Так, їх треба якось тут розподілити так, щоб не змішати. Розпаковується.
А давай оцю краще.
Ну, давай. Давай будемо по порядку йти.
Знаєш, який у нас буде останній пакетик?
Самий великий, я так зрозумів.
Е, ні, буде зелений останній.
А, останній цей буде, добре. Давай, висипай сюди. Ого, це якийсь холодильник, чи що це є? Та, холодильник, коротше. Аж два. Два холодильника з дверями.
Оце розпаковую.
Угу. У нас дуже багато. Ми, напевно, це вже будемо складати вже в кінці і вам все все покажемо. О, це щось таке малесеньке. А, це, я так розумію, це в нас корзина. Це можна приїхати з корзиною, то купити все.
Так, тепер оцей.
Ого, ще якась корзина. Тут стільки вже деталек, ну це реально як якийсь е, лего. Я думав, що воно попадається зразу складене, а ні, воно попадається одразу отак от розбірне, і це все треба буде потім складати.
Це буде, це буде більше, як ти думаєш.
Я бачу, там дуже багато всього. Ого! Висипай, що тут в нас? Що, одна? Ого, у нас всього одна. А, тут ж дивись, якась є батарейка всередині.
Щось тут є ще.
Є ще? Не висипається, давай я потягну. А, вітрина в нас. Вона що, має світитися ще чи що? Ну, коротше, тут ще якась батарейка є. Не знаю, потім ми побачимо, що це в нас таке відбувається. Давай це велике перейдемо. Що в нас в самому більшому? Так, а в великому в нас ще якісь прилавки. Ого. У великому, ну, менше деталі, вони просто дуже величезні. Давай оце велике.
Там щось є?
Та в тому великому точно щось є. В тому, напевно, в нас є ціла платформа, на яку це все треба монтувати.
Йома.
О, так. Я ж казав, тут у нас величезна така платформа біла. І останнє, на, зелену давай відкривай.
Останнє.
Подивимося, що в нас в зеленій попалося. І будемо складати вже. О, а тут зелені, бач, такі от штучки, все. Більше нічого нема. Е, а чому в нас тільки чотири mini brands?
А, чуєш? Оце, оце така штука вставляється, якщо хтось вкрав, вона зразу блимає.
А, і пікає, та?
Так.
Ого, я ж не знав цього. Але дивно, що в нас тільки попалося чотири, мало б бути п'ять сюрпризів, а тут лишилось чотири. Ну, коротше, зараз будемо шукати, дивитися, де наш п'ятий сюрприз.
Їх аж три.
Угу. Зараз ми це все складаємо, потім приклеїмо ті всі наклеєчки на нашу цю всю supermarket. І потім, я так розумію, ми будемо розкладати на кожну із поличок ці всі mini brands, які в нас в загальному є. В нас є і іграшки, і їжа, коротше, все є. Так, погнали збирати. Інструкція є, книжечка, і наклейки є. Погнали. Чи першу наклеєчку ми вже приклеїли. Дивіться, платформа вже в нас стоїть. Тут дуже-дуже багато деталік. Це так як, коротше, як Лего, але класік. І досить таки цікаво. Кароліна мені допомагає, дає детальки, дивиться в інструкцію. І ми зараз складемо цей супер-пупер маркет.
Ага. Е, біле, жовте, жовте, біле, жовте, жовте, біле.
Ага, ясно. Коротше, тепер будемо ставити сюди. Можеш теж ставити, бачиш, де білі, сюди треба поставити, а жовті тут. От, допомагає, навіть дивиться в інструкцію досить таки легко, бо все промальовано. І от куди поставити, і Каролінка вже, бачите, допомагає татові. Дивись, клас. Так, правильно, такі палички треба поставити. Молодець. Дивися, вхід в supermarket. Клас! Це от виглядає ось так. Круто. Якісь навіть дві каси мають бути.
Це що ми чіпопси знайшли?
А, і ще Моджі Попсів сюди, точно, вони будуть то все купляти. В mini brands Моджі Попси якраз, ти в тебе теж їх дуже багато, так що вони будуть покупцями в нас.
Вони будуть нас купцями і будуть купляти різні продукти.
Поки я складаю ось такі от класні двері, дивіться, вони навіть відкриваються. Ще збираю другий холодильник. Кароліна взяла все перемішала, для того, щоб стало набагато легше це все складати. У нас помаленьку промальовується supermarket. Які прикольні у нас вже получилися холодильнички, які відкриваються. Так, але ще продукції немає.
Ну що?
І тут фрукти, що, Каролінка?
Тато, чуєш? Е, я хотіла спитатися, що, що це, увага, увага, магазин відкритий або закритий.
Ну, давай попробуємо. Ми просто вчепили вивіску і дивіться, та вивіска як працює. Отут треба нажати.
Отут?
Та, нажимай на цю всю штучку. Бач, різні всякі музики. Щось рахують, дають гроші. А тут ми просто спочатку включили і ніби магазин відкривається. О, магазин відкрито. Отак от мало бути. Клас. Це коли довго постоїть, то він, напевно, таку музику грає. Ну що, погнали далі складати. У нас ж тут багато наклейок і багато що складати. Ми просто ж дійшли до цієї от іграшки і зрозуміли, що тут та музика. Музика, просто нажимаєте на оцю от кнопку.
А це що?
А це? Це дивися, коли ти заходиш, то ці дверцята відкриваються. Так чик. Проїхав, і вони закрилися. Знаєш, ці, що автоматично відкриваються, закриваються. Просто Кароліна <laughs> давно таких не бачила. Ми переважно заходимо через оці от рампи і все. Йдемо в магазинчик. Вуаля! У нас міні-маркет від mini Brands уже готовий. Наталя, бачу, там в холодильнику шукає, чи щось вже завезли, чи ні, нічого нема. Креветок ще немає і червоної риби.
Давай щось повиставляємо.
Можете виставляти. Коротше, я дійшов до останньої сторінки, тут намальовано, що в нас мало попастися. У нас попалося всього чотири штучки, а оцього от Хейнцу, що це, майонезу нема. Коротше, не було ні в одній. І ми переш-, перешукали абсолютно всі ті упаковочки, коротше, нема. І є ще запасні е, ці наклеєчки, це дуже добре. Тобто, якщо десь погано наклеїли чи десь відклеїться, ми зможемо в будь-який момент їх підклеїти. Все, ми вже склали повністю все. Mini Brands у нас готовий. Можемо розкладати всю продукцію. Дивіться, у нас є така от міні-корзинка. Тут все рухається.
Покидав, і на моя покидав.
От ручка рухається. Навіть ось ця ручка.
Але солодкі не може бути в холодильнику.
Є коліщатка. Все заклацуємо. І також у нас є отака от прикольна корзина, де можна накупляти всього і її витягнути.
Бач, Кароліна розумна, каже, солодке не може бути в холодильнику.
Це, ну бачиш, там все написано, все намальовано. Тут можна розкладати як хочеш. От є солодощі, шоколад, теж на коліщатах. Деякі є на коліщатах, а деякі є отак, що стоять, просто вчіпляються.
Ось розробляємо все.
Ото мені би така підійшла, щоб на цілу корзину була одна тоналка. Вона б скоро не закінчилась.
Угу. Скоро буде в нас відкриття міні-маркету і можна йти на закупи.